Добрий ранок, шановні друзі. Сьогодні в Вінниці на березі Південного Бугу, ось тут зовсім поруч, буквально 20 метрів. Сьогодні ми знімаємо другу серію серіалу «І в дощ, і в сніг». Ми граємо в волейбол. Оці люди дуже поважного віку. Майже всі вони старші за мене, а мені вже 65. Отут у Вінниці на локації «Хімік», пляж «Хімік». Грають у волейбол в будь-яку погоду, в мороз, в сніг. І ось сьогодні у них, так би мовити, розпочинається у них, так би мовити, і не закінчується. Ветерани, які тут збираються, найстаршому, ну, як мені сказали, 85. 85. На жаль, не бачу я сьогодні організатора цієї локації Володимира Остапенка. Ну, ось і є дами, ви бачите, грають. Це вперше, коли ми знімали першу серію, дамочок не було, а сьогодні є. Поруч тут змагаються діти сьогодні, першість Вінницької обласної СДЮШ на піщаних майданчиках. А тут завжди ці хлопці збираються о 9 годині. І не тільки в суботу, в неділю. Я ось проїжджаю там ось там Київський мост, там можна побачити його буквально в декількох 50 метрах. Ну ось так, обіцяв зняти другу серію, я її знімаю. Сьогодні скільки тут зібралося? Багатенько зібралося людей. Дві команди точно, ще назбираються на третю. Ну ось так ось ветерани волейболу вінницькі. Отак підтримують свою фізичну форму, набираються емоцій на тиждень вперед. Ну, отак ось. Олександр Мазан, канал Микола Лис. Такий сюжетик. Як і обіцяв, другу серію з життя поважних волейболістів Вінниці.